Різдвяні ельфи, чарівні олені, зимові красуні сніжинки та, звісно, головний герой Санта-Клаус подарували дітям щасливі усмішки та гарний настрій. Різдвяна метушня у Санта-Сіті – саме так називалася шоу-програма для пільгової категорії дітей Салтівського та Індустріального районів міста. Новорічну виставу підготували вихованці Палацу дитячої та юнацької творчості. Подорож у Санта-Сіті супроводжувалася захоплюючим сюжетом, яскравими костюмами, танцями, піснями, розвагами та дискотекою гостей свята з казковими героями.
Санта-Клаус тут керує всім. Санта щодня.
Під кінець свята всі дівчата та хлопчики отримали солодкі подарунки.
Понравилось. Эльф вот этот розовый и Дед Мороз.
А ти отримала подарунок. Ти дивилася, що там, чи ще ні?
Там печенюшки надо делать.
Солоденьке, маб- мабуть, щось, так? А про що ти мрієш, Поліна?
Телефон.
Тобі сподобалося свято, Мілана?
Да.
А що тобі сподобалося найбільше?
Э, э, как это? Вот те маленькие, как это, эльфы, мне одна из них понравилась. Такая была смешная, что мне очень понравилась она.
А про що ти мрієш, Мілана?
Э, чтоб война закончилась.
А ще що?
Э, и чтоб папа вернулся здоровый и живой.
Дуже гарно, мені дуже сподобалось, що ми танцювали і піли, розгадували загадки.
Про що ти мрієш, Сніжана?
Щоб війна закінчилась.
А ще що, може, особисті якісь бажання є?
Ні, щоб тільки щоб війна закінчилась.
Більше всього е, та, е, тане- е, танець ельфів.
А про що ти мрієш у новому році?
Е, щоб закінчилася війна.
А ще про що? Може,
А ще, а ще більше нічого, тільки щоб закінчилася війна. Сині ельфи.
а про що ти мрієш у новому році?
Собаку.
Собаку?
Да.
А яку?
Пудель.
Коли ми грали, коли співали.
Про що ти мрієш?
Щоб ми скоріше ходили до школи.
Що найбільш сподобалося?
Що Дід Мороз оленями прийшов.
Що би ти побажала харків'янам у новому році?
Е, щоб хорошо провели свято і закончилась війна.
Там, коли ці ельфи співали і коли ми грали.
А герої, які запам'яталися?
Ось ця родзинка рожева. Мені всі сподобалися.
Веронічка, а про що ти мрієш у новому році? Які у тебе бажання є?
Багато-багато іграшок та солодощів, і щоб усі були здорові.
А що би ти побажала всім харків'янам у новому році?
Щоб вони були здорові і щасливі у новий рік.
Звичайно, ці свята, які зараз відбуваються напередодні новорічних свят, завдяки нашому харківському міському голові. Ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, благодійному фонду Network of Caring, який кожного року нам допомагає, і діточки отримують подаруночки. Ми вдячні Палацу творчості, колективу, керівництву, які сьогодні також організовують, ви бачили, які яскраві костюми. Це наші діточки, да, виступали сьогодні. Ну, звичайно, я би побажала нам усім скорішого миру. Багато чого, звичайно, зараз у нас в Україні поставлено на паузу, але є одне але. Ми не можемо поставити на паузу наше життя. Тому у нашому місті робиться все для того, щоб кожен харків'янин, гості нашого міста почувалися себе комфортно. А наші Збройні Сили України роблять все для того, щоб ми почували себе безпечно.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.